Ви відчуваєте біль, який не зникає навіть після того, як ви випили ліки? Це не просто біль. Це може бути сигнал вашого тіла про емоційні блоки, з якими ви не хочете стикатися. Психосоматика – це коли наше тіло говорить нам про те, чого ми не хочемо бачити в собі. Часто болить спина або шия. Це може бути пов'язано з тим, що ви несете забагато навантаження і відповідальності за інших. Постійні головні болі. Можливо, ви не хочете бачити певні аспекти свого життя, або ухиляєтесь від важливих рішень, або ви себе інтелектуально знецінюєте. У вас часті травми? Можливо, ви накопичуєте стрес і ваші емоції не мають виходу. Що з цим робити? Почніть працювати з першопричинами. Психосоматика – це робота з емоціями, думками і переконаннями. Замість того, щоб лікувати біль, дайте собі шанс зрозуміти, а чому він взагалі з'явився. Використовуйте психосоматичний підхід, щоб почати глибоку трансформацію. Змінити свої переконання значить змінити своє життя.